дванадцятого квітня в місті Городку в Епіцентрі розпочався двадцять восьмий чемпіонат України з волейболу серед чоловічих команд другої ліги. У ньому взяли участь чотири команди, а саме «Захід Рембуд», місто Бурштин, «Нафтохімік», місто Кременчук, «Подоляни», місто Городок та збірна України Ю п'ятнадцять, місто Київ.
Нам дуже приємно, що саме сьогодні, дванадцятого числа, змагання такого рівня, які проводять саме в нашому місті. Бажаю усім гарної гри, нехай переможе сильніший. Слава Україні! Слава волейболістам!
Дуже позитивно, ми налаштовувались дуже довго, тому що ми, у нас є свої плюси, тому що вболівальники в нас, за нас, звісно, нас підтримують. І ми дуже раді, що ми приймаємо в цьому залі наш, якби, фінал нашої другої ліги. Ну, в принципі, всі під враженнями, зараз ще трошки мандраж, але я думаю, це пройде початку гри.
Нам дуже приємно, що цей вид спорту приживається в нашому місті.
Дуже прекрасно. З задоволенням подивився всі три дні. Такого задоволення не отримав давненько.
Ну, гра, грали ми сьогодні чуть гірше, ніж вчора. Вчора більше були емоцій, да? А сьогодні чуть на розслабоні грали. Ну, хотілося б краще.
Взагалі в нас в команді зараз дуже складна ситуація. Багато хлопців повиїжджали за кордон в зв'язку з такою ситуацією в Україні. Приїхало сім чоловік без замін. Як могли, що могли, то показали. Грали навіть не на своїх позиціях, хто, де, хто на що тренується. Ну, так як в футболі є нападаючий, є захисник. Ну, так само в нас, виходить, захисник грав в нападі. Ну, це таке. Це, е, ми, ми, ми могли показати кращу гру, навіть попри, попри ті всі фактори. Сталося, як сталося. Чого не можемо зробити.
Ну, сьогодні в Городку відбулася надзвичайно важлива, історична, без перебільшення подія, тому що місцева команда аматорів, хлопців, які зібралися, зібралися коштами, своєю, своїми ресурсами, <clears throat> створили команду, яка виступала у другій лізі України волейбольній. Сьогодні хлопці пробилися до першої ліги і будуть виступати в вищому дивізіоні. Приємно також, що осторонь цієї події не залишився, як завжди, народний депутат України Олександр Володимирович Герега, який пообіцяв команді всебічну підтримку і дав такий наказ виграти першу лігу, щоб команда змогла достойно представляти місто Городок у Суперлізі. Це найвища волейбольна ліга в Україні.
Два тренера, аматори, самі створили секцію, зібрали дітей, домовилися, тренувалися не в цьому прекрасному залі, а в школах.
І коли вони показали результат, зібравши команду, тобто ж, яка претендує, яка почала претендувати на вихід, на вихід в, в першу лігу, ми вже тоді сказали, що бути волейболу великому в місті Городок. І таким чином ми підтримали, підтримали просто порив наших, наших мешканців міста, тобто да, їхній ентузіазм. Його просто не можна було не підтримати. Адже це вже, це вже, тобто ж, да, велика, велика течія появилася. Чому? Бо біля чотириста дітей записалося в секцію волейбола в місті Городок.
Щойно завершився двадцять восьмий чемпіонат України з волейболу серед чоловічих команд другої ліги. Отож переможцями стали команда «Подоляни» міста Городок. Отож,
Дивіться, ми дуже щасливі, дуже то, що ми зробили свою задачу. Задача була у нас е, завоювати титул чемпіона. І ми, як кажуть, всіма силами, всіма з вашою підтримкою, підтримкою вболівальників, підтримку всіх-всіх людей, підтримку Герея Олександра Володимировича, підтримку Віктора Цвяха. Ми всі добилися нашого успіху і благодаря їм всім. У нас дуже багато емоцій, ми дуже щасливі і раді, що ми є. Вітаю всіх городочан, вітаю вас, вітаю всіх вболівальників, які були присутні на святі, і особливо наших спортсменів з такою важливою історичною перемогою.